Навіщо вивчати англійську мову? Давайте спробуємо це з'ясувати. По-перше, заради підвищення вартості на ринку праці. У більшості вакансій ви побачите графу «Іноземні мови». Якщо ви знаєте англійську мову, це підвищить ваші шанси отримати ту роботу, яку ви захочете. Ви можете переглядати деякі кінокартини ще до дубляжу рідною вам мовою. Та й взагалі буває цікаво дивитися іноземні фільми без перекладу, тому що чути голос і інтонацію акторів.
Stand in our way. I will finish.
Знання англійської мови допоможе вам більше зрозуміти психологію улюблених музикальних виконавців та те, про що саме вони співають. Якщо ви знаєте англійську мову, вам буде легше подорожувати, не маючи проблем з розумінням людей в інших країнах. Адже це перша та головна мова світового спілкування. Багато де англійську мову вважають другою після національної мови. Нею говорять більше одного мільярда людей. Давайте проведемо один експеримент. Запитаємо у перехожих лише одне запитання англійською мовою: як проїхати до залізничного вокзалу? Чи зможуть вони відповісти? Чи знають вони англійську мову? З'ясуємо. Where I can uh, buy train tickets?
Ну, я так толком не понял. Вы русский понимаете?
So, so.
Не-не, я понял, что на drink tickets какие-то алкогольные билеты, а...
Train, train.
А, train, а, э, поезда и шел до Большой площади, как Майдан. И там будет э, Куликово поле, там авиакасса. И по этой стороне, может быть, где-то здесь авиакасса. Ладно, давайте без шуток. Что я вам рассказываю, если вы не по-русски не понимаете?
Thank you. <laughs> How to go to railway station?
Куда?
Railway station.
Uh, here, there.
Here? Uh, how long?
Uh, about uh, ten minutes.
Thank you.
My English very bad, <laughs> sorry.
Э, э, даже не знаю, как вам по- по-английски вашему сказать.
Where is it?
Э, you uh, um, sit down in uh, uh, ten trolleybus, ask uh, to uh, people where in uh, station.
Причин для вивчання іноземних мов може бути безліч, їх можна нескінченно перераховувати. Ось, наприклад, ви можете допомогти іноземцю пройти до залізничого вокзалу. Отже, обирайте свій варіант, вивчайте іноземні мови, подорожуйте різними країнами та працюйте. Євгенія Швіц, Віктор Доманський, Факти.